Усіх вітаю! З першого квітня запроваджується реєстр медичних працівників. Хто повинен зареєструватися? Будь-яка особа, яка має кваліфікацію медичного працівника. Наприклад, опікун медичний, технік стерилізації медичної, асистентка і гігієністка стоматологічна і так далі. До коли потрібно зареєструватися? До двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи можна працювати без реєстрації? Так, до двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скільки коштує така реєстрація? сто злотих. Одноразово. Перелік кваліфікацій, які мають реєструватися, ви бачите на екрані.